Всім добрий день. Розпочинаю засідання Комісії захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупції, політики, депутатської етики та регламенту. На порядку денному чотири питання. Прошу доповісти.
Перше питання про уповноваження на підписання заяви про приєднання до меморандуму про співпрацю. Відповідно до листа Міністерства розвитку громад та територій України щодо участі у підписанні меморандуму з метою взаємодії та координації діяльності, спрямованої на співпрацю та взаємну підтримку нових підходів до політики ціноутворення та стимулювання відновлення об'єктів та територій, дотримання засад доброчесності, прозорості та відкритості підзвітності при реалізації проєктів та відновлення об'єктів та територій, захисту об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів енергетики, централізованого водопостачання та водовідведення та інших об'єктів, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується уповноважити заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади Вагилевича Володимира Михайловича на підписання заяви про приєднання до меморандуму про співпрацю. Це є урядова ініціатива. Меморандум буде підписуватися віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, а всі інші учасники, голови громад, заступники уповноважені, кого сесія уповноважить, будуть підписувати відповідну заяву, таким чином приєднуватися до цього меморандуму про співпрацю. У нас вирішено, що підписувати буде цю заяву пан Вагилевич, сесія його уповноважить. Прошу, пане голово, покласти на голосування, якщо немає питань.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження програми використання коштів депутатського фонду на 2026-2030 роки. Ви добре знаєте, що це таке. Це йде мова про виділення коштів, які є у фонді кожного депутата. Програма у нас діяла попередня на 21-25 роки, зараз дія її закінчується, тому виникла необхідність затвердити нову програму на новий період. Тому проектом рішення пропонується затвердити програму використання коштів депутатського фонду на 2026-2030 роки. Даним проектом рішення пропонується затвердити програму використання коштів депутатського фонду на 2026-2030 роки згідно з додатком у зв'язку з тим, що термін дії попередньої програми, яка діяла протягом 2021-2025 років, закінчився. Прошу, пане голово, покласти на голосування та рекомендувати на затвердження сесії.
Ставимо на голосування. Хто за?
Утримався? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Перегінської селищної ради на 2026-2030 роки. Аналогічне питання, дія попередньої програми завершується в кінці 2025 року, тому пропонується затвердити нову програму забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Перегінської селищної ради на 2026-2030 роки. Згідно з додатком. Прошу поставити на голосування та рекомендувати на затвердження сесії.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження цільової програми захисту і підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, захисту їх житлових прав, попередження дитячої бездоглядності та безпритульності на 26-30 роки. Ця програма спрямована на захист прав дітей, а також на створення таких умов, за яких кожна дитина отримує належний догляд, виховання і підтримку. Мета даної програми – це забезпечення всебічної підтримки даної категорії дітей, а також профілактична робота, щоб виявити сім'ї, які потребують допомоги. Програма передбачає ряд заходів. Це забезпечення захисту дітей-сиріт, підтримка сімейних форм виховання, такі як усиновлення, патронат, також організація заходів до Дня захисту дітей, до Великодніх та Різдвяних свят, також проведення екскурсій. Розробником даної програми є служба у справах дітей. Тому прошу поставити на голосування та погодити.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.